Привіт, дорогенькі хлопчики та дівчатка.
Ой, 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 Добрячок, привіт! І, і усіх я теж вітаю.
Білочко, і мої вітання тобі, і відразу запитання.
Так.
А, а що це тут у тебе ото таке?
Це, Добрячок, малюнки.
Так, так, так. Бачу, щось там намальоване. А чиї, дозволь запитатись?
О, ось це, ось це от Мишкін, а ось це, цей знизу це мій.
Так.
Бери поглянь, Добрячок.
А, ну, дозволь, дозволь, дозволь. Я ось нещодавно розглядав Мишкін малюнок.
Ти, ти подивись, подивись, Добрячок. А, і гарно подивись.
А? Так, ну такі дуже схожі. Дуже схожі і там, і там сонечко.
Ти краще поглянь.
Ні, ну так, так я ж дивлюсь уважно.
Ти ось поглянь на сонечко.
Так, сонечко, а що з сонечком не так?
Воно взагалі якесь смішне. Ну хто бачив, щоб сонце було помаранчеве?
Ну, я бачу. От, наприклад, коли воно сідає за обрій, то буває і помаранчеве.
Ну, Добрячок, але ж моє жовтеньке краще, погодься.
Ну, Білочко, я...
От бачиш, казала я мишці, розмалюй, як я, а вона.
Білочко, чекай, зачекай, зачекай. Ти мене, ну, геть збила з пантелику. Не поспішай. Зараз я розповім тобі історію одну, і ти мені тоді скажеш, чи, чи правильно мишка зробила.
А що за історія?
Хе, а історія про дівчинку Галинку. Вона так само, як і ти, ну, разом як і мишка, полюбляла малювати.
А що ж вона малювала?
Хе-хе. А малювала все, що тільки бачила. І дерева малювала, малювала, і квіточки малювала, малювала, і ліс, і травичку, і всяких там тваринок малювала. А найбільше полюбляла малювати кота свого Мурчика.
От Мурчик, напевно, полюбляв, щоб його малювали.
Хе-хе-хе. Да от, от том-то й проблема, що не дуже. Він завжди втікав від Галинки. Але Галинка звикла добиватися свого.
Бідний той котик Мурчик.
А, а, а бідними були не тільки котик Мурчик. Всі навколо, всі навколо страждали. Бо Галинка намагалася всіх заставити робити те, що вона захоче. І саме так, як вона того хоче.
Он яка.
Ну, все мало бути так, як сказала Галинка.
То, може, це і добре, Добрячок?
Білочку, ти що, і справді так вважаєш?
Так, а що?
Хе, А те, що саме через цю проблему в Галинки не було жодної подружки.
О, чому це?
А тому що кожного разу, як хтось хотів з нею потоваришувати, вона вимагала, щоб її друг робив те, що хоче вона, а не по-своєму, щоб робив.
А може, вона щось таке гарне пропонувала, що було б найкраще?
Ну, е, розумію тебе, але навіть якщо воно і так, все одно у кожного має бути право вибору. Ну, от, наприклад, дивись, ти хотіла б, щоб тобі завжди розказували, як тобі вдягатися, що тобі малювати, що ти маєш робити, як, де тобі гратися.
Ну, я не знаю, Добрячок.
От бачиш, от бачиш, а сама мишку заставляєш робити ті ж самі речі, які сама собі надумала.
Ну, Добрячок.
Ну, ну що Добрячок, ну що Добрячок? От Галинка одного разу прийшла додому, до мами, і розплакалася. Ну, після того, як від неї втекла чергова подружка і не захотіла з нею гратися.
А що мама їй сказала?
А мама їй каже, що, напевно, потрібно щось в собі, Галочко, міняти, бо інакше ти ніколи в житті ні з ким не зможеш потоваришувати.
Хіба
Ну, Галинка таки вирішила спробувати. Через деякий час Галинка мала вже багато друзів. І гралися вони не тільки в улюблені Галинчині ляльки.
Галинка любила тільки ляльками гратись?
Так, але після того, як Галинка потоваришувала з дівчатками і перестала командувати навіть так, то навчилася гратися і в скакалки, і в доганялки, і в хованки. Також навчилась грати, і в багато всіляких цікавих ігор.
А малювати вона не покинула?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Вона, як і раніше, малювала і стала відомою художницею, і навіть відкрила з часом свою художню школу.
Оце так.
Так, Білочко, і все. Завдяки тому, що почала малювати різними стилями різні малюнки і не змушувала всіх малювати так, як їй захочеться, а дозволяла малювати своїм друзям і потім учням так, як того хотіли вони.
Ти диви, а може, а може і справді у мишки гарні малюнки вийшли?
Ну, кажу так, що, що мені ну, подобаються, подобаються і твій, і Мишкін малюнок.
Адже ж Ісус створив нас прекрасними і неповторними, і тому кожен з нас може створити чи намалювати щось особливе.
Не таке, як усі.
І справді, тому нам залишається тільки попрощатися із тобою, і з вами, любі малята, і побажати вам,
І побажати, Добрячок, щоб дітки всі завжди були унікальні та особливі.
справді, і, і щоб в першу чергу почали змінювати себе, а не когось.
Так, на добраніч вам.
Ну, добре.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.